Мої вітання усім, хто в ці хвилини разом з програмою «Власний погляд». Сьогодні про ситуацію у стінах Верховної Ради напередодні інавгурації п'ятого президента України ми запитаємо в гостя студії. Вітайте, це народний депутат України, член депутатської групи «Економічний розвиток» Володимир Сальдо. Доброго дня.
Вітаю вас.
Вчора вся країна була свідком вашого виступу з трибуни, де ви представляли зміни до так званого закону про ОСББ. Але разом з тим усі ми були свідками того, що не лише не було бажання депутатів приймати цей законопроект, а й взагалі вони були відсутні на своєму робочому місці. І з чим ви пов'язуєте таку неефективну роботу парламенту на цьому тижні?
Депутати в даному випадку як школярів. Сьогодні, то було вчора, а сьогодні більша частина депутатів була в сесійній залі, і закон, який був обговорений вчора, до речі, він визвав дуже жваву дискусію таку, але більша частина тих, хто брав участь у дискусії депутатів, погоджувалася з тим, що права мешканців багатоквартирних будинків треба вирівняти правовідносини між мешканцями, між товариствами співвласників, які зараз створюються і які стимулюються до збільшення їх кількості, і між тими людьми, юридичними особами, які мають нежитлові приміщення в багатоквартирних будинках. Так от вчора обговорювали цей проект закону, дійшли до висновку, що його треба затверджувати, треба надати можливість мешканцям багатоквартирних будинків право добровільного вступу до товариства співвласників і безкоштовного, але, підкреслю, тільки вступу. Потім той, хто вступає до товариства співвласників багатоквартирного будинку, зобов'язаний брати участь в утриманні, в витратах на утримання цього будинку разом з усіма іншими мешканцями будинку. Але, підкреслю, це добровільне право. Так от сьогодні вже цей закон зранку був проголосований одноголосно, без ніяких заперечень, що для парламенту взагалі така ситуація не дуже стандартна. Ну, мабуть, тому що депутати розуміють, що такі закони, технічні закони, вони просто необхідні зараз для людей. Крім того, ось останніми днями все більше і більше тих законопроєктів технічних, які стосуються житлово-комунального господарства, гуртожитків, гарячого водопостачання сьогодні буде розглядатися законопроєкт, зменшення тиску на бізнес, збільшення можливостей для аграріїв проводити свої роботи, при цьому зменшити тиск податковий на них. Ці закони зараз все більше і більше, частіше, вірніше, попадають до порядку денного, поряд з тими законами, які дійсно мають політичну складову, і вони розглядаються і голосуються. Тому я думаю, що вчора за дисципліну треба було поставити більше тій частині депутатів, які в залі були відсутні, мабуть, не дуже добру оцінку, а сьогодні можна вже ставити добру оцінку, тому що сьогодні більше 300 депутатів і всі голосують.
А загалом після інавгурації нового президента, чи бачите ви перспективи безперебійної законотворчої роботи цього парламенту?
Державна влада і структура державної влади складається з декількох гілок. Ну, це виконавча влада, відповідно президент, відповідно законодавча – це парламент, органи місцевого самоврядування і судова влада. Держава буде працювати нормально тільки в такому варіанті, коли всі ці гілки між собою узгоджено працюють. Коли одна якась ланка випадає, відповідно починає стримуватися процес розвитку і взагалі руйнуватися вся робота. Тому парламент в його нинішньому складі, він може працювати. Якщо мова йде про, зараз дуже модно говорити про обрання нового складу парламенту, ну, якщо це треба суспільству, то це теж можна робити. Але тільки після того, як буде встановлено мир, як буде надана можливість Кабінету міністрів працювати незалежно від того, що відбувається в парламенті, парламент повинен закони затверджувати і впливати на політичну складову життя держави. Після того, як буде, ну, виведено на стабільний напрямок економіку. Ось після того можна. А якщо зараз зруйнувати одну з гілок влади, відповідно, ефективність роботи всієї влади в державі, в нашої молодої держави, вона набагато зменшиться.
Ви згадали про співпрацю між гілками влади. От співпраця на рівні президент-парламент, вчорашній вихід 20 депутатів із фракції партії регіонів. Чи не пов'язуєте ви це із переформатуванням більшості під нового президента? Які рухи зараз відбуваються у парламенті?
Оці рухи, які відбуваються в парламенті, вони притаманні якраз парламенту, який зараз він відчуває на собі, і в ньому відбувається все ж те ж саме, що відбувається в українському суспільстві. Тобто змінюється точка зору на розвиток держави, змінюються погляди на політичну складову, це не політичні погляди, а на політичну складову, і, відповідно, йде переформатування фракцій в парламенті. До речі, це теж світова практика. Тобто ми ще дуже молода держава, і нам здається все це в новину, і ми цього не бачили.
Але всі країни це проходили.
Так, це всі країни, це всі постійно проходять, і проходять парламентаризм, він на те й парламентаризм, щоб там були різні точки зору. Якщо парламент стане на одну точку зору і взагалі буде те, чого, до речі, пробували і вимагали від нас колишні керівники, коли ми цьому противилися, але все рівно вимагали. Ось до чого воно привело. Тому парламент – це різні думки, це різні точки зору, але узгодженість навколо головної теми – це цілісність і недоторканність держави, це розвиток сім'ї, створення умов для розвитку сім'ї, це розвиток економіки, це повага у всьому світі молодої України. Ось ці якраз складові, вони, я думаю, для всіх повинні однакові.
А от ви і ваша депутатська група готові співпрацювати з новим президентом?
Ми готові співпрацювати з новим президентом і створювати навколо нього ту кількість депутатів і більшість, яка буде налаштована на роботу конструктивну, не просто на гасла постійні, не просто на підготовку до постійних виборів, а відповідно на конструктивну роботу, на затвердження тих законів, які є пріоритетними на сьогоднішній день. Це треба, до речі, визначати, тому що законопроєктів дуже багато лежить, але треба визначити, які найбільш пріоритетні, на створення в державі умов взаємопорозуміння, в тому числі і з президентом. Я переконаний в тому, що наша група і більшість взагалі депутатів, практиків, практично налаштованих на роботу, реально вони готові підставити президенту своє плече. І таким чином зробити те, що я сказав, збалансувати взаємодію державних органів, серед яких президентська вертикаль, законотворча вертикаль – це парламент, виконавча – це Кабінет міністрів.
Ви два рази під час нашої розмови згадали про головне зараз для України – це збереження чи відновлення миру. А от яким ви бачите цей процес?
Це не процес, це ціль відновлення миру.
Як досягти цієї цілі?
Так. А ось процес, да, як досягти цієї цілі, це, ну, на мій погляд, світова практика показує, і історія взагалі показує, будь-які конфлікти, вони завжди завершувалися тільки дипломатичними переговорами. В нашому випадку, з одного боку, зараз треба здійснювати все, що необхідно для знищення тих терористичних вже зараз угрупувань, які на тлі начебто патріотизму або псевдопатріотизму почали функціонувати, але переросли в бандформування. З одного боку. З іншого боку, просто необхідно вкрай обмежити вплив цієї військової операції на мирне населення. Тоді мирне населення скоріше стане на сторону наших військових. І тоді дипломатам і політикам, отут же політики повинні, треба знайти в собі мужність, все ж таки йти на переговори. Не говорити, що ми не будемо розмовляти. Переговори – це не поразка. Переговори – це хитрість. Це та хитрість, яка дасть можливість зменшити кількість жертв і кількість руйнувань, які зараз вже зазнають наші українські землі. Тому чим швидше ось ці паралельні шляхи з одного боку знищення бандформувань, з іншого боку, політична робота на створення взаємопорозуміння місцевого населення і влади, законної влади, підкреслюю, законної тільки влади. І з третього боку, дипломатичні зусилля. Дипломатичні зусилля переговорників, які мають досвід. Ось всі ці три складові, вони швидше приведуть до встановлення миру і переводу вже на відновлення економічної складової цих регіонів. Тому що Луганщина і Донеччина – це в першу чергу економіка, це ядро економіки України.
Повертаючись до парламенту і, власне, до виборів, у разі, якщо таке рішення буде прийнято, буде оголошено дату перевиборів, і з ким ви підете на ці вибори, чи ваша депутатська група буде йти самостійно?
Я піду на вибори зі своїми виборцями, тому що я обирався в мажоритарному окрузі, і моє головне завдання разом з законотворчою діяльністю працювати для своїх людей. Тому я піду на вибори безпосередньо зі своїми виборцями. Закон, який зараз є, якщо буде прийнято зараз рішення про нові вибори, він залишається і вони будуть проводитися по змішаній системі, тобто по системі 50 на 50. 50 буде мажоритарних округів, 50 процентів депутатів буде обиратися за списками партій, але партій зараз нема. Тому прогнозувати, яким буде склад новообраного парламенту, дуже-дуже проблематично.
Говорячи про своїх виборців, напевно, що ви маєте на увазі Херсонщину. Місто Херсон – це те, яке ви очолювали. 25 травня ви були безпосередньо у місті. Як пройшов цей день і чи були суперечки із підрахунком голосів?
Нормально пройшов цей день. Треба сказати, що настрою такого святкового не було, тому що вся та ситуація, яка в державі на сьогоднішній день є, не додає оптимізму, але все ж таки достатньо масово херсонці брали участь у голосуванні, і особливих проблем з підрахунками голосів не було. Хоча були прикрощі, які пов'язані, як завжди, це з реєстром. Тобто деякі будинки навіть були взагалі, отримували бюлетні на голосування за президента, а на голосування за міського голову, яке там теж проводилося, дострокові вибори міського голови, не отримували бюлетні. Це було. Але в цілому на результат виборів ситуація ця не вплинула, і треба просто врахувати в подальшому, щоб реєстр був більш якісним.
Ви вже передбачили моє наступне питання. Разом із президентом Херсон обирав і нового очільника міста. Як ви оцінюєте результати цього голосування?
Люди вибрали того, кого вони бачать своїм керівником. Тепер вже цей кредит довіри треба реалізовувати. Реалізовувати його своїми справами, своїм вмінням керувати міським господарством. Зі свого боку, я як депутат, обраний по мажоритарному округу більшої частини Херсона, я буду співпрацювати з новообраним міським головою. Відповідно, буду все робити для того, щоб на моєму окрузі життя і робота давали можливість людям планувати своє майбутнє, планувати для своїх сімей і роботу, і навчання, і охорону здоров'я, і відпустки в тому числі. Так що наша робота, вона в першу чергу, я ж підкреслюю, націлена на нормальне функціонування міського господарства.
От чи з'явились якісь нові виклики та загрози для Херсонщини як прикордонного нині регіону?
Напруження є. І це напруження пов'язано з тим, що Херсонщина тепер є таким, знаєте, кордонним регіоном, прикордонним майже. Ми знаходимося поруч з Кримом. В Крим можна попасти тільки через територію Херсонщини, якщо сухопутним шляхом. І тому напруження це є. З одного боку, це напруження створено тим, що Крим фактично перестав бути територією України. Хоча ми сподіваємося, що ця ситуація виправиться згодом. І сподіваємося, що вона не буде затягуватися. Але у зв'язку з тим треба переформатувати свою роботу і економіки в тому напрямку, що дуже, дуже багато було кооперативних зв'язків і економічних, і виробничих з Кримом у Херсонщини. Зараз трошки мають проблеми з реалізацією своєї плодово-овочевої продукції херсонські аграрії, тому що великі обсяги вивозилися до Криму. Але є інша складова, яка надає нам оптимізму. Тобто ми думаємо, що тепер узбережжя Херсонщини, яке теж має дуже тривалу таку протяжність, більше 200 кілометрів, отримає новий поштовх розвитку. Тобто українці поїдуть більше до нас на Херсонщину. Я, користуючись нагодою, просто запрошую всіх в наших курортних містах Скадовськ, Лазурне, Залізний порт, Генічеськ. Досить комфортно можна відпочивати. Для цього не треба планувати свої поїздки до Криму.
От відчувається, що ви, перебуваючи тут у Києві, у Верховній Раді, але все одно вболіваєте за Херсон. А чому не приймали участь на цих виборах на очільника міста?
Я тричі обирався вже херсонським міським головою, і, знаєте, практика говорить світова, що Ефективно людина повинна працювати керівником не більше 7-8 років. Я цей термін перевищив, я майже 11 років працював. Тому зараз я ось свої можливості і знання вже планую реалізовувати в Верховній Раді, але для користі свого рідного міста. Тобто я киянином себе все рівно не відчуваю. І думаю, що треба тепер молодим братися за справу, тим, хто молодший.
Напередодні, можливо, виборів до Верховної Ради, і усім відомо, що за півтора роки Україна знову обиратиме міських голів. Яке політичне майбутнє для себе малюєте? Де себе бачите? В Києві, в Херсоні?
Я маю такий досвід роботи, я за фахом будівельник, що я можу свої здібності реалізувати і в Херсоні, і в Києві, і може десь ще. Але для того, щоб Херсон мав можливості більше, ніж він має самостійно, я просто переконаний, я ще коли працював міським головою, коли є в тебе помічники у міського голови і в громади в Києві, в столиці, завдання і задачі вирішувати набагато легше, і вони ефективніше вирішуються, ті, які ставить перед нами громада, наша херсонська громада. Тому я переконаний в тому, що для того, щоб Херсон був достойно представлений в парламенті, треба працювати, мати своїх представників і тут. Ну, або в уряді, наприклад.
Незважаючи на посади, ми бажаємо вам успіхів і завжди раді вас бачити в нашій студії.
Дякую.
Глядачам нагадую, що гостем студії «Власний погляд» був народний депутат України, член депутатської групи «Економічний розвиток» Володимир Сальдо. Залишайтеся з парламентським, далі буде.